Невеличкий відеоролик на тему, яку нещодавно зустрів на одному з Шкода форумів, не пам'ятаю якому. Це в Фейсбуці, по-моєму, хтось писав, що тече антифріз, а звідки не ясно. Значить, ось 2-літровий CLCA, точно такий же 1.6, Шкода А5. От. І ось бачимо місце, де має бути прикручений стакан масляного фільтра. Як бачимо, тут зверху все в слідах антифризу. Тобто це і було місце, звідки підтікає. Значить, для того, щоб зняти стакан, треба зняти впускний колектор, шланги, злити антифриз, бо інакше я не, ну, можна, звичайно, але простіше, щоб був доступ, так зробити. Ну і яка причина? Значить, ось я розклав, щоб видно було <clears throat> пластиковий стакан, ось він кришиться. І ось тут навіть є така штука, яка назовні. Тут резинки мають бути, оця була порвана, тобто, і виходить, що сама пластмаса вже крихка, і вона ось відламується. Ну і як наслідок витікає назовні. От. А якщо пробиває оці гумові кільця, то ще і може антифриз масло піти. Точніше, масло в антифриз. Ну і ось новий стакан. Тобто отак має бути. Як бачимо, все ціленьке, нові гумки. Спецом розкрутив я теплообмінник, щоб показати. От. Ну і плюс до того, до цього болта. Тобто, коли ми дивимося так, важкувато дістатися було. Його лизало, тому відкрутив теплообмінник для того, щоб можна було настучати сюди ключ і відкрутити. Ну, тепер в зворотньому напрямку тепер будемо збирати. Тобто ця штука йде в зборі з фільтром вже. От. І теплообмінник до неї ось так прикручений. Страшного нічого нема, просто міняється деталь в зборі, але трохи повозитися треба, бо, я ж кажу, доступу нема. Плюс до того на цій машині є проблема з дросельною заслінкою, якусь там помилку вибиває і погано глохне двигун, бо в дизельному моторі, якщо хто не знає, заслінка виконує роль глушилки. Тобто, щоб рівномірно мотор Заглох, заслінка закривається, отак, перекриваючи повітря. А якщо цього не відбувається, то у нас мотор глохне, як наче розбитий маховик. Брррррр. Отак от. Не знаю поки що тут. Візуально, ну да, вона грязна, але не така, як я бачив іноді. Тому зараз збираємо основну проблему і потім вже помию дросель, встановлю і почитаємо помилки, яка тут помилка б'ється.